Хорошої русні, як і нових ігор, потроху стає більше, а отже настав листопад. Привіт, любі геймери, геймерині та геймерята. З вами PlayUA та свіжесенький випуск дайджесту віялових відключень електроенергії. <clears throat> Тобто порадника воєнізованого геймера. Поки супротивник намагається зламати наш дух та електроприлади, ми, команда PlayUA, працюємо, щоб донатити ще більше на потреби ЗСУ та розповідаємо вам, чого ж слід очікувати цього місяця. Не гаймо часу, поїхали! Ігровий листопад відкрила одразу пара симуляторів ферм. Перший проект приваблює до себе своєю приналежністю до франшизи Дорамона. У іншому це максимально звичайний проект свого жанру. Садимо городину, збираємо городину, облагороджуємо свою домівку і не забуваємо приділяти увагу місцевим жителям та їхнім буденним турботам.
Doraemon Story of Seasons, Friends of the Great Kingdom.
Вийшла другого листопада і уже встигла зібрати чимало позитивних відгуків. Доєднуйтесь і ви. За два дні після цього вийшла Harvestella, і хоч розробники гри гучно обізвали свій проект симулятором життя, то тут то там видніються одні тільки ріпки. Так, на противагу більшості представників жанру,
Harvestella.
може похвалитися повноцінною бойовою системою з можливістю розвивати свого героя у бажаному стилі. Та навіть так битиметеся ви, щоб покращувати свій город, і аби туди всякі жучари носа не сунули. восьмого листопада до гравців дісталось довгоочікуване продовження серії Sonic. Від трейлера до трейлера наші очікування від гри змінювалися. І хоч вони плавали десь між «йой, яка покака» та «ну, най буде», члени редакції сходяться у думці, що побавитися у
Sonic Frontiers.
це ж цікаво. Преса та гравці оцінили Frontiers у вісім з половиною з десяти, судячи з Metacritic, отже, гра як мінімум варта уваги. Нова сторінка епічних пригод Кратоса розгорнулася вже дев'ятого числа. Попередні оцінки від преси відмінні. Уже навіть встигли розбовкати, що грати доведеться не тільки за стомленого відголосками минулого вбивцю богів. До релізу гру тихенько називали найтехнологічнішим та й загалом найкращим релізом на пі ес п'ять. Проте сталося не так, як гадалось. Окрім поглиблення бойової системи через задіяння цілої додаткової кнопки, чогось кардинально нового не завезли. А наш Олег Куліков, як і головний герой, дуже втомився проходити історію до кінця. Появи
Tactics Ogre.
на актуальних платформах просили давно. Одна з найкращих тактичних ролівок в історії довгий час була недоступною гравцям, і ось Square Enix дослухалися, і одинадцятого листопада гра вийшла на П К, Switch та консолях від Sony. Зіпсувати там що-небудь було вкрай складно, тож критики і гравці зійшлись на тому, що ремастер вийшов відмінним.
Середина листопада відзначилася релізом детективної історії у стилізації під середньовічні гравюри від Obsidian. Студія на цей раз вирішила зробити невелику, але заплутану детективну пригоду з вивіреною графічною стилізацією. У маленькому містечку, де живе гравюрщик Андреас, сталася серія вбивств, і ось він вирішив дати цьому раду і знайти вбивцю. Допоможете йому? Відбірне кооперативне божевілля – це найкоротший спосіб описати.
Goat Simulator three.
Оригінальна гра привабила мільйони гравців своєю безбашеністю та купою прихованих цікавинок, а продовження обіцяє помножити це все в кілька разів і зробити ще веселішим за участі ваших друзів. Інтернет вже заполонили меми, які гра генерує без особливого втручання. Залишилось тільки зануритися у веселощі і вам. Свіженька ревізія покемонів завітає на Nintendo Switch вісімнадцятого листопада. Нова ітерація хизуватиметься купою раніше небачених покемонів, можливістю всунути їм у лапки якийсь предмет перед поєдинком і плеядою пов'язаних з цим перебудов балансу. Час поповнювати покедекс настав. Четверта частина антології жахастиків
The Dark Pictures.
лоскотатиме ваші нерви уже вісімнадцятого листопада. Принадною особливістю серії є те, що її ігри чимраз отримують кращі оцінки. І чи вдасться творцям зберегти цю традицію, ми дізнаємося уже незабаром, досліджуючи готель вбивств.
The Devil in Me.
двадцять другого листопада ви отримаєте змогу приміряти роль мисливця за вампірами на Дикому Заході у
Evil West.
опціональний кооператив на двох, чималий набір пухкалок і запальні сутички з нечистю на аренах у наборі. Створюють проект наші друзяки-поляки, студія People Can Fly, тож за динаміку турбуватися не доводиться. А ось як їм вдасться розкрити історію Ван Гельсінга у ковбойському капелюсі та з таємним братством вампіреборців за спиною, це ми ще подивимося. Якщо ж вам не до смаку атмосфера Дикого Заходу, то схожий коктейль, але у південно-східноазійських декораціях того ж таки дня запропонує.
Gungrave G O R E.
Тут вас ніхто не переконуватиме, що головний герой бореться за якусь вищу ціль. Крейв просто готовий розтельбушити та розколошматити юрби ворогів задля власного задоволення, переслідуючи кохання та помсту. Пошукати пухкалку побільше можна буде уже двадцять другого листопада. На завершення місяця творці з Fatshark підготували свіженький кооперативний шутер.
Warhammer forty thousand, Darktide.
На цей раз замість декорацій фентезійної вахи вони звернулися до не менш похмурого сорокатисячника. Тож замість місити антропоморфних щурів по селах і галявинах, ви перемелюватимете на попіл хаоситів та інше сміття безмежного космосу у декораціях здоровезних космічних кораблів. Це вишукане задоволення стане доступним гравцям на П К тридцятого листопада.
Крім основного набору релізів, листопад підкидає публіці й чимало дрібніших. Так, восьмого листопада на усі мислимі актуальні платформи вийшов
Football Manager twenty twenty-three.
Трішки згодом до П К добралася минуломісячна,
Valkyrie Elysium.
яка здебільшого така, що може краще б і не добиралась. А ось п'ятнадцятого листопада восьмий Іс отримав патч з графічними покращеннями для пі ес п'ять. А користувачі П К отримають іще одну порцію павучих пригод вісімнадцятого листопада, коли Майлз Моралес завітає до них на платформу. Над відео працювали Володимир Бортюк та Владислав Папідоха. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Завдяки ним я зміг озвучити і змонтувати цей ролик, а ви його подивитесь. Прямо зараз наші друзі з фонду ю ей збирають кошти на оптику для дроноборців з Д Ф Т Г Миколаїв, які вже збили з десяток мопедів та іншого вибухонебезпечного сміття, що наші люб'язні сусіди запускають на територію України. Долучайтесь і ви. Автор найпотужнішого донату за кю ар зліва отримає шматок збитого дрона. Якщо ж ви не в Україні чи хочете скинути на PayPal або якимсь іншим способом, за ку ар-кодом справа є всі додаткові реквізити збору. Посилання, що дублюють ку ар-коди, будуть в описі та в закріпленому коментарі. Якщо ж ви все ще тут і хочете допомогти команді PlayUA випускати більше контенту, станьте нашими спонсорами прямо на Ютубі або ж на Buy Me a Coffee, як це вже зробили люди, імена яких ви бачите на екрані. Окрема гіперподяка нашим безстрашним отаманам Ярославу Триф'яку та Данилу Рум'янцеву, а також промені милоти й добра рожевим булькам серед наших прихильників Олексію та пану Коростенському. Долучайтеся і ви, у нас там багато приємних бонусів. Працюйте, відпочивайте, волонтерте, а наші захисники і захисниці знищать всю цю пердушню, що посміла вторгнутись на нашу територію. Слава Україні!
Просто скинь донат. Скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат. Просто скинь донат. Просто скинь донат. І відчуєш суперкайф, просто скинь донат. Ти і ти.